Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії нашій славній Україні. Христос рождається! Великим і радісним днем для усіх християн православного світу є свято Різдва Христового. Цього дня слава Господня осіяла вифлеємських пастушків, які почули промовлені ангелом слова: «Не лякайтесь, бо ж я сповіщу вам радість велику, що станеться людям всім, бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». З якою надією і радісним трепетом у серці, почувши у свято Введення в храм Пресвятої Богородиці церковний спів «Христос народжується, славте, Христос з небес, зустрічайте». Протягом усього Різдвяного посту християни чекають Різдвяного святого вечора, чекають, щоб зі сльозами радості і подяки Богові побажати своїм родинам та ближнім щастя і здоров'я в новому році. А після святої вечері з усією родиною заспівати різдвяну колядку: «Бог предвічний народився». Перенесімося ми духом і думками до Вифлеємського вертепу, щоб разом із ангелами та пастирями віддати шану народженому Христу, Спасителю нашому. Щоб духовно зрозуміти глибокий зміст цього свята, відкриємо свої вдячні серця для Господа, зрозуміємо спасенну тайну втілення Сина Божого. Свято Різдва Христового є величним. Про це говорить нам свята літійна стихира. Небо і земля сьогодні з'єдналися, як народився Христос. Сьогодні Бог на землю зійшов, а людина на небеса піднеслася.
Ангели і люди духовно нехай святкують тому, що Бог у тілі з'явився, народжений від Діви. Вертеп і ясла прийняли Його, пастирі про чудо проповідують, волхви зі сходу дари приносять, а ми недостойні своїми устами хвалу Йому по-ангельськи принесімо. Слава Богу на висоті, а на землі мир, між людьми благовоління. Ми часто повторюємо цю ангельську пісню, але наш слух ніколи не втомлюється її слухати. Різдвяні свята, під час яких ми співаємо різні колядки, прославляючи новонародженого Христа, наповнюють нас особливим піднесеним чуттям і милим переживанням не тільки до часу віддання свята, але й до свята Стрітення Господнього, як у нас прийнято. Цією різдвяною радістю були наповнені багато поколінь нашого народу з часу, коли наші предки відійшли від язичества і прийняли православну віру, яка поширилася по містам і селам нашого краю, по усій українській землі. Багатовікові традиції є виплекані нашою православною церквою, яка знаходиться серед церков сестер православного світу, несучи спасенну євангельську науку. Цю віру і ці звичаї українці намагаються зберегти, незважаючи на те, що в давнину доля їх закинула у різні країни світу, а сьогодні, тікаючи від війни, знаходяться далеко від рідного дому. Шановна паство, непереможні українські військові, згуртовані українці, усім нам сьогодні важко, але не лякаймося і не нарікаймо. Милосердний Господь дає нам сили в цій дорозі, знаючи, що з Його допомогою ми зможемо перемогти велику кількість страждань, втрачаючи цінні людські життя наших воїнів та цивільних жителів.
Усе це, мабуть, для нашого духовного і державного надбання. Ми здобули незалежність не одразу, але через 27 років Господь подарував нам незалежну православну автокефальну помісну церкву. А Бог з Богом ми переможемо і це зло. Закликаю вас будувати демократичну Україну, гуртуватися, щиро молитися за наших захисників, за нашу перемогу над загарбником, який має бути вигнаний з нашої рідної землі. Щоб благословенний мир, про який співали ангели у різдвяну ніч, запанував в Україні. Робімо все, що в наших силах, щоб заповіданий Христом мир запанував у наших серцях, у наших родинах, селах, містах і всьому світі, хоч за здійснення чого може минути чимало часу. Нехай народжений у вертепі та покладений в яслах Господь просвітить нас своїм божественним світлом, а святі угодники Божі нехай будуть для нас прикладом для наслідування у служінні Богові, якщо будемо прославляти Господа, дотримуючись Його заповідей, між усіма нами буде єдність, а благодать Божа буде запорукою миру, щастя та добробуту. Закликаю вас до щирої домашньої та спільної церковної молитви за наших нескорених патріотів, які утримуються в російських в'язницях, щоб вони найближчим часом повернулися до своїх рідних домівок та до родин. Всечесні отці, монахи, брати і сестри, щиро вітаю вас та ваші родини зі святом Різдва Христового та новим 2023 роком.
Бажаю усім вам, керівникам обласних, районних та місцевих територіальних громад, волонтерам та медикам, кожному, хто наближає нашу перемогу над агресором, духовної радості, міцного здоров'я та всякого добробуту. Нехай Господнє благословення перебуває з вами, щоб майбутні свята були відзначені у радості та без війни, пам'ятаючи героїчність наших живих захисників, а також і тих, які віддали свої життя за нас, за нашу землю і неньку Україну. Радісних і щасливих вам свят! Різдво Христове 2023 року Божого, місто Львів, Високопреосвященний Макарій, митрополит Львівський Української православної церкви. Всечесні отці, дорогі брати і сестри, Христос рождається! Сьогодні ми з вами разом з ангелами, пастушками, східними мудрецями зупиняємось в своїй духовній подорожі біля Вифлеємських ясел, де Слово тілом стало і замешкало між нами. Цього року наша дорога до цієї священної днини була і є нелегкою. Війна, тривоги, страх, болючі страждання, тяжкі розлуки, сльози. Христос до нас промовляє: не бійтеся, тільки вірте, і ви в цій війні переможете, бо я з вами до кінця віку. З нами Бог. Зрозумійте всі народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Сердечно вітаю вас з Різдвом Христовим та новим 2023 роком Божим. Коляда з дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти, мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає, славімо Його!